Колись у густому лісі жив маленький лисеня на ім'я Льошка. Він був дуже допитливий і завжди досліджував навколишній світ. Щоразу, коли сонце сідало за горизонтом, Льошка любив сидіти на пагорбі та дивитися на зірки. Він завжди мріяв дізнатися, що знаходиться за ними. Одного вечора, коли небо було особливо яскраве, Льошка побачив зірку, що злетіла з небес і потрапила в глибокий ліс. Він вирішив піти за нею, сподіваючись, що це буде його шанс дізнатися секрети зірок. Проходячи через ліс, Льошка зустрічав добрих друзів: сову, яка мудро розповідала про космос, та білочку, що допомогла знайти шлях через темні куточки лісу. Вони підтримували його в подорожі, адже знали, що маленьке лисеня мріє знайти свою зірку. Нарешті, після довгої подорожі, Льошка опинився на полянці, де впала зірка. Це був маленький світлий камінь, який виблискував, наче сонце. Льошка зрозумів, що зірка не була просто каменем. Вона була символом його мрії. Кожен крок, кожна зустріч і кожна допомога інших створювали цей шлях. Він взяв камінь до лапок і відчув, як в його серці теплішає від радості. Тепер він знав, справжні зірки не на небі, а всередині нас, у наших мріях і добрих вчинках. Льошка повернувся додому, де заснув, відчуваючи, що його мрія здійснилася. І хоч зірка залишилась, Льошка вже знав, що вона, як його мрії, завжди буде з ним, де б він не був. На добраніч, нехай ваші мрії теж сяють, як зірки.